От якраз в цей момент хочу вас запитати, сподіваюся, що ви зараз теж скажете правду. Як вважаєте, чи зараз треба Україні підписати такі договори мирні, які би допомогли, можливо, навіть заморозити ситуацію, але дозволили би провести вибори для того, щоб перезавантажити цю систему,
Ви знаєте, я відповідаю нестандартно.
політичну систему?
Я скажу, я готов проміняти всі і підписані за останній рік так звані безпекові угоди на одну угоду, на Вашингтонський договір за статтею 5. До речі, по цих угодах, ну це теж, якщо чесно, от я кажу тепер по стилю, у нас влада і дипломатія бореться не за якість, а за кількість. От у нас вважають, 31 угоду підписали безпекову з Люксембургом, а ви її прочитали. Там ключова допомога в галузі культури, розвитку мистецтва і так далі. У нас треба боротися за якість, що воно нам реально дає. На жаль, у нас домінує кількість, у нас домінує піар, у нас інколи дипломатія анонсів. У нас анонс роблять, на другий день забувають по принципу стратегічних комунікацій, бо народ за 2-3 дня це забуває. Тому я вважаю, це не повинно бути так. І ще одне, я дуже, наприклад, радію, що новий міністр Сибіга нарешті сказав, що ми повинні працювати на результат. Давайте спочатку зробимо, а потім будемо звітувати. А у нас спочатку ми, і це, на жаль, грішить цим банкам, ми піарим, піарим, а потім стоїмо у розбитого корита. На жаль, це не так. Так само, як з формулою мира і от з планом миру, з планом перемоги. Ми самі не розуміємо, про що йдеться. І формула миру. Ну давайте подивимося, навіть якщо ми її реалізуємо на 90%, миру не буде. Зрозумійте. Навіть якщо на 90%, тому що там є, бракує низка елементів. Низка елементів бракує. Я розумію, що вона була розроблена з партнерами, в співпраці. Да, це важлива там безпека, важлива екологія і так далі, і так далі. Але на виведення російських військ, на якому місці? По-моєму, 5 чи 6 пункт. І так далі. Там бракує, наприклад, питання НАТО. Я до сих пір стою, що у нас не буде перемоги, поки ми не вирішимо з партнерами питання НАТО. І сьогодні питання НАТО стосується лише політичної волі. Давайте скажемо чесно, двох осіб. Я вже спрощую, щоб було простіше нашим глядачам. Дві особи. І ми всі знаємо, хто ці дві особи. Ми знаємо їхнє ім'я. Ми знаємо.
Назвете?
Ну, звичайно, це Німеччина і Сполучені Штати.
Назвете?
Ви розумієте, пам'ятаєте, в 2008-му нам одна особа завадила тоді отримати план дій щодо членства в НАТО і наблизитися до НАТО. І це ми знаємо, це прізвище цієї людини, Ангела Меркель. Тоді Буш, ви знаєте, я тоді ж працював молодшим дипломатом, тоді Міністерство оборони і розвідка категорично відмовляла Буша підтримати ПДЧ для України в 2008 році.
Він сказав, як так? Як таке може бути? Є? Ми да. А ще не забувайте, Буш хто? Республіканець. Республіканці завжди були на вістрі підтримки нас по членству НАТО.
Але Джордж Буш-старший колись приїжджав в Київ і вмовляв українців, парламент тодішній не робити кроки по незалежності.
Але я ще раз кажу, без вирішення питання НАТО ми можемо говорити про будь-які плани миру. І наостанок, щоб я не є адвокатом президента, зрозумійте, ми тут говоримо лише про пропозиції. Я з Ігорем абсолютно згоден. Зрештою, як вони потім трансформуються, матеріалізуються, в який сет документів, ми не знаємо. Я переконаний, що зрештою перемовини будуть вестися на двох рівнях. Глобальний рівень – це Сполучені Штати, ну, давайте скажемо чесно, Китай, умовно, Росія. І рівень – це Україна, Росія при посередництві певних сторін. Це буде це так. Тільки одним...
А коли? Ваш прогноз, коли?
Коли для цього все созріють, будуть умови. Поки що умов нема.
А може вони, до речі, вже ведуться? Пам'ятаєте, як з енергетичними питаннями? Президент же визнав на прес-конференції, сказав, що в нас були перемовини не напряму. Тобто вони були через...
Через Катар.
І у нас, наприклад, є такі перемовини щодо повернення військовополонених. Це нормально, що вони можуть мати якесь місце через там посередників. Але от дійсно, поки цей рівень, а далі буде більш глобально.
Але, пане Ігор, я перепрошую, і нарешті ще один приклад лояльності і нелояльності. Я перший посол надзвичайно повноважний, у кого вперше в історії української дипломатії на кордоні забрали дипломатичний паспорт. На тій підставі, що він нібито підроблений, при тому, що там американські візи, канадські візи, британські візи. Це для того, щоб мене не пустити за кордон.
Це вже тепер під час війни вас не випускали за кордон?
Так, це було рік тому.
Ого.
І вилучили. І коли я позвонив в консульський департамент МЗС, вони сказали, це ми не віримо цьому, цього ніколи не може бути, не було в історії. Це зневажає не мене, МЗС, принижує МЗС. Тому я не хочу в емоції, я можу багато прикладів привести. Але ключове – це професіоналізм. І треба зараз нам єдність, треба зібрати, зараз час збирати каміння, не розкидати каміння.
Так, давайте коротко ще все ж таки я повернусь до свого питання про можливість проведення виборів. Чи варто дійсно, от ми тут обговорювали цей так званий німецький план після Другої світової війни, коли дало можливість хоча б частині країни, да, розвиватися як демократична країна, проводити вибори в тому числі. Такий варіант важливий зараз для України?
І це такий варіант.
Незважаючи на те, що він може бути непопулярним, звісно.
Такий варіант важливий тільки за одної умови, якщо нас приймають в НАТО.
Якщо Україну приймають в НАТО, вона може погодитися.
Так. Вона не може погодитися, але вона може говорити про поступові політико-дипломатичні звільнення територій.
Але зараз це нереально звучить, чи ні?
Дивіться, я не знаю. Я якби, оскільки я в 20%, я не знаю.
Ми не знаємо.
<laughs> Тому просто без НАТО Це все афера, яка закінчиться так же, як закінчиться Будапештський меморандум. Я не вірю в жодні переговори, договори, підписані з не гарантією, а з assurances, що англійською мовою абсолютно по-іншому перекладають, запевнення. Да?
Запевнення.
Я не вірю ні в які переговори. От ми вступаємо в НАТО, і тоді ми розуміємо, що ми під парасолькою. До цього це все, як вам сказати, шлях нас просто ведуть в якусь тупікову ситуацію, де нас чекає кровавий Будапештський меморандум 2 в якийсь момент. Тому що Путін реінкарнується Путіним 2.0 і прийде знову.
Пане Олександре, питання те саме про цю можливість посереднього варіанту, який не виключає повернення території 91-го року, можливо, відтерміновує їх, але дозволяє провести перезавантаження системи.
Перезавантаження влади.
Всі про це говорять, що треба все ж таки провести вибори.
Ну, по-перше, ми так говоримо реально, нереально. Я пригадую відоме гасло 68-го року, студентська революція в Європі. Будьте реалістами, вимагайте неможливого. Я вважаю, що іноді треба, особливо в політиці, вимагати неможливого. Ми розуміємо, що зараз, ну так, дійсно, я теж глибоко переконаний в тому, що найкраща перспектива і найкраща гарантія нашої безпеки – це вступ в НАТО, безумовно. І я постійно кажу про це нашим партнерам, парламентарям з інших. Я кажу так, що якби уявити ситуацію, що Україна вступає в НАТО зараз, завтра, то це припинило би путінську агресію.
Абсолютно. Абсолютно.
Я постійно про це. Тобто тут треба політична воля, наявність її, на жаль, нема. Я не знаю до кінця з яких причин, але з боку, хоча теоретично, якщо говорити про гарантії, то можна згадати, є і інший варіант – ядерна парасолька Сполучених Штатів, коли йдеться про Японію, про Південну Корею. Тобто це також може бути гарантія. Але найкраща гарантія, безумовно, це вступ в НАТО. Тобто тут сумнівів немає. Стосовно перезавантаження, мені здається, треба просто дотримуватися норм права, там, Конституції, законодавства, безумовно. А стосовно різних моделей, ми іноді шукаємо ці моделі в історичному досвіді. Це правильно. Наприклад, Сергій Плохій, історик, він говорить про модель Західної Німеччини. Так, є, раджу почитати, рік тому була стаття, взагалі Foreign Affairs, дуже такий потужний відомий журнал. Вони вийшли, і там такий загальний заголовок був «Чим це закінчиться?». І модель, яка розглядалася там, це модель не миру, а перемир'я, ceasefire agreement. Тобто Корея, Південна, Північна Корея.
Це Південна Корея.
Але всі ці історичні приклади, вони не враховують унікальності нашої ситуації і непередбачуваності. Тому, ну, безумовно, треба працювати, продовжувати працювати наполегливо з партнерами, переконувати їх, що Путін, він боїться НАТО, він страшенно боїться, він сам себе залякав НАТО. Тому треба робити якраз те, чого він боїться.
Але питання НАТО, напевно, трохи боїться Путіна. Да. І в цьому теж є проблема.
А можна я уточнення? Попрошу вас відреагувати на те, що от озвучив Костянтин Єлісєєв. Він, якщо я вас правильно зрозуміла, що будь-яка заява – це здебільшого анонс, це піар, що довкола президента наближають перемогу або не наближають, люди здебільшого лояльні, і президент не обирає людей за принципом професійності. А це все позначається насправді на перспективі перемоги. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Ні, безумовно, не погоджуюсь, тому що якраз можна навести дуже багато контрприкладів, коли йшлося про людей, які працювали в уряді Порошенка, але вони ставали послами, вони ставали міністрами.
Безумовно.
Тобто для президента, наприклад, посол в Сполучених Штатах, так, а, наприклад, пан Кулеба, який працював за часів також, тобто це не заважає.
Наприклад.
Ні, ну Кулебу ж уже звільнили.
І це правильно, і це дуже правильно.
Олександре, Кулебу ж уже звільнили.
Ну, я маю на увазі, ну, дуже багато можна навести прикладів, тому що для президента важливим є насамперед професійність. Якщо він бачить, що людина не дає результату, то тоді він не вагається. Він не вагається. Я вважаю, що це його така, ну, серйозна позитивний бік.
І тому у нас багато посольств стоять без очільників.
Ні, ну,
І багато міністерств.
І багато міністерств.
по-перше, я, чесно кажучи, я вважаю, що треба говорити про конкретний приклад. Хоча я би тут, говорячи про посла, дійсно, посол має значення, але я б тут не перебільшував роль особистості в історії. Ми бачимо приклад Великої Британії, посла не було, допомога надавалася, угода була підписана, безпекова угода і так далі.
Ну як не було? Посол був, просто його звільнили.
Тобто,
Пан Пристайко.
Да, абсолютно. В той момент, коли Україні треба було...
До речі, цікаво, за що?
Так, ну це окрема історія, але в той момент, коли Британія включилася в війну і постачала нам зброю, там був пан посол Пристайко, і він працював 24/7.
Да?
Тому давайте ми не будемо нівелювати, скажімо так, це.
ну, я ж сказав, що
Якийсь 6 місяців не було, поки не приїхав Залужний, але, вибачте, коли у вас налаштована робота і є люди в посольстві, воно працює далі. Та, ну,
Але я перепрошую, один маленький нюанс.
я більше...
Помітьте, саме при президенті Зеленського у нас якісно збільшилась і кількісно кількість так званих політичних призначень на посольські посади.
На дипломатичні посади, так.
Кількість політичних призначень на посольські посади.
Я якось з цікавості подивився
треба ж кудись дівати відставних міністрів.
Це не про лояльність?
Рейган, його призначення. Половина була політичне призначення. Причому такі політичні призначення, наприклад, якщо людина, бізнесмен, підтримала його передвиборчі перегони, його кампанію, він давав посаду посла. Тобто були такі, і вони продовжують мати місце, навіть в демократичних країнах.
Я кажу про традицію української дипломатії. У нас більше акцент робився все-таки на класичну професійну дипломатію. Як правило, посли, як правило, так були виключення, винятки, призначали за принципом професійності, особливо в ключових країнах, в країнах, від яких залежить багато чого. Але на сьогодні, на жаль, якщо ми візьмемо, ну, там, умовно, Азербайджан, Це непроста серйозна країна. І зараз там дуже серйозні речі творяться. А щось якось посол реагує, він щось робить і так далі.
Ну, ми ж не знаємо, може він реагує, тому що речі, які творяться, точно не є позитивними.
От. Але я не бачу ролі. Інколи посол, ви абсолютно праві і не згоден, посол може зробити різницю. Повірте мені. Я можу розказати свою історію, багато прикладів, коли посол може зробити різницю. І давайте, і посол дійсно може робити, якщо він відчуває, що за ним є підтримка президента. Якщо президент знає, і він знає, що президент завтра його за це не звільнить, тому що він потиснув руку, наприклад, представнику опозиції, або зустрів, або попив каву десь в країні перебування. Повірте мені, відразу буде реакція. Відразу. І такі випадки, на жаль, є.
Ігоре, до вас питання, те, що Андрій озвучував, я трошки перефразую. Чи бачите ви зараз якісь ознаки, що, можливо, оцей план перемоги анонсують саме з метою, щоб перезавантажити владу? Можливо, сама влада, Володимир Зеленський, хоче використати цей час перемир'я, наприклад, і провести вибори, бо про це теж в політичних і медійних кулуарах говорять.
Ну, говорять.
Ви підтверджуєте?
Але дивіться, ми з вами перед ефіром там говорили, да? Так обговорювали різні питання. Ну, може, я наївна людина, але я ж вірю президенту нашому, він же не збирається йти на другий термін. Він же сказав, що він прийшов на один термін, то він якби не повинен бути прям особисто зацікавлений в перезавантаженні системи, да? І в перезавантаженні там виборів. Головне ж питання яке, і він це озвучив, завершити війну перемогою, а потім ми підемо на вибори. До речі, громадяни України в цьому плані президенту дали карт-бланш. Вони сказали, ніяких виборів, поки війна, давайте, хоча повірте, якщо зараз подивитися на рівень довіри до певних державних політичних інституцій в країні, то вони на вибори повинні були піти давним-давно.
Так.
Ну, за такою логікою, да, там коаліції немає в Верховній Раді реально, багато інших речей треба перезавантажувати. Це не можна зробити, громадяни кажуть, окей, не чіпаємо цього, ми потерпимо, от терпіти ж не тільки війну, терпіти в тому числі і деякі процеси, які не сильно подобаються в державі. Тому я не думаю, що це прям все зав'язано на вибори.